Традиційно хочу подякувати Збройним силам України за мирні міста, за те, що дають можливість грати і займатися своїм улюбленим хобі. Організаторам за організацію такого прекрасного турніру. Щодо результату, то, ну, власне кажучи, ми відразу декларували те, що наша команда грає заради участі, заради самого такого свята футбольного. Високих результатів від нас ніхто не вимагав, та й, власне, ми їх перед собою і не ставили. Так, дуже болячна була поразка, болюча поразка була в матчі з АФ Україною, але ми зібралися і розуміли, що стоїть, ну, перш за все, це наш престиж. Тому ми, власне, зібрали всі сили і вийшли на гру проти «Динамо», хоча розуміли, що «Динамо» явний фаворит в нашій зустрічі. Але я думаю, що ми дали достойний бій. Кожен старався на кожному клаптику поля, хлопці працювали. На жаль, не реалізували знову моменти. На жаль, були моменти, і пенальті не забили. Також була прикра помилка арбітра, але не хочу сьогодні обговорювати дії арбітрів. В загальному емоції дуже позитивні, ми задоволені. Організатори представили прекрасні нагороди, яке саме цей кубок займе достойне місце серед нашої колекції кубків. По самій грі, ну, окремо виділяти нікого не хочу, хоча більшість і гравців, і експерти, і вболівальники сказали, що Володимир Сиротенко досить непогано зіграв на своєму незвичному, в першу чергу, амплуа. І я вважаю, що саме не було моєю помилкою, що саме поставив центр захисту, на відміну від зіграв, отримав найвищу оцінку за гру. Ветерани наші також прекрасно відіграли весь матч без заміни, від свистка до свистка, як то кажуть. Всі старалися. На жаль, в цьому матчі не уникнули ми травм. Валерій Павленко, наш кіпер, травмувався. Я особисто травмувався. Валерій Павленко травма ноги, і зараз це досить актуальна тема, адже в неділю ми вже будемо грати на чемпіонаті з міні-футболу, тому будемо надіятися, що Валерій швидко відновиться і, ну, і вийде вже в старті наступної грі.
Але у нас є і заміна, є підростаюче покоління, тому будемо надіятися, що до наступного матчу, який, я вже повторюся, відбудеться найближчі вихідні, тобто в неділю. Суперник поки що невідомий, але в принципі для нас це не важливо. Ми до кожного суперника відносимося відповідально і поважаємо кожного. Тому ще раз хочу подякувати всім гравцям, всім, хто приїхав на цю гру, знаходили час, особливо зараз не такий легкий період нашої країни. Було тяжко, незвично, дещо ми вже давно вже не грали в такому форматі, але в минулому році і в цьому році ми вже вдруге граємо на цьому турнірі. Головне, що ми отримали задоволення, приємні враження і ще раз повторюся, завдяки таким от нагородам це будуть постійно приємні спогади. Тому не з перемогою, скажімо так, але з приємними емоціями я всіх вітаю. Дякую всім вболівальникам за підтримку і до нових зустрічей.